Богослужіння у вінницьких храмах розпочалося зранку у Спасо-Преображенському кафедральному соборі Вінниці, служба з 6 години. Аби освятити воду, віряни вишиковуються на вулиці.
Хрещенням Господнім. Хай Господь береже нашу Україну.
Вінничанка Галина Олександрівна каже, освячує воду, аби окропити оселю і пити під час хвороб.
То для всіх свято. Слава Богу, у нас вільна Україна, слава Богу, у нас вільна церква.
Освятив воду та прийшов зануритися в озеро Павло цьогоріч без ополонки і в компанії качок. Цьогоріч в області 19 січня масові заходи заборонені. Про це йдеться на сайті Вінницької обласної військової адміністрації. Діють такі обмеження. Варто уникати масового скупчення людей під час освячення води. Заборонено проводити будь-які святкові гуляння та пірнати у невстановлених місцях. Треба дотримуватися правил безпеки під час сигналів повітряна тривога, не проводити будь-які заходи і богослужіння, якщо у храмі немає укриття.
Цьогоріч вірянам доведеться відмовитись від масових святкувань, які традиційно відбувалися на свято Водохреща, а релігійним громадам необхідно переглянути усталений формат обряду з освячення води.
10 ранку – Вишенське озеро. Тут облаштоване місце для пірнання, чергують рятувальники, водолази та карета швидкої допомоги. Під час сигналу повітряної тривоги людей просять піти в укриття. Тут же розгорнули фудкорт, можна придбати їжу та напої, на столі скринька для збору грошей для ЗСУ.
Розташована локація на фудкорті з смачними зігріваючими напоями, смачними стравами, де люди, які покупалися в ополонці, можуть після того підійти та скуштувати, зігрітися. Кошти підуть на благодійний фонд «Подільська громада».
Про заборону заходів організатор Віталій Гандзюк каже, знають, тому обмежили кількість учасників фудкорту.
Великого скупчення людей тут зараз немає, не відбувається ніяких концертних програм, нічого такого немає.
Євгенія на Водохреще пірнає 10-й рік поспіль, каже, вірить, потім рік не хворітиме.
Ні, не хворіла ні одного разу.
Протодиякон Спасо-Преображенського собору Владислав Демченко каже, 19 січня відзначаємо хрещення Господнє або ж Богоявлення. Цього дня освячують воду у храмах і водоймах. Занурення в річки та озера – це підміна духовної суті свята і перетворення його на масові гуляння, додає Демченко.
В цей день ми згадуємо подію, яка описана в Євангелії, коли Господь наш Ісус Христос прийшов на річку Йордан, де було дуже багато людей, які прагнули бути кращими, які прагнули очистити свою душу. Вони не просто занурювалися в воду, а вони перед цим сповідували свої гріхи, говорили їх. І занурення це було якраз занурення як покаяння, оновлення.
Тому цього дня треба прийти до храму, посповідатися та причаститися, додає отець Владислав. Освятити воду біля Спасо-Преображенського собору можна було протягом дня. Олена Карбівська, Андрій Нєстіров, Суспільне новини, Вінниця.